Третій варіант. Значить, я була затруднена на умову злицення на 100 злотих в місяць. Ну, тобто я виконувала якусь роботу, за яку мені платили 100 злотих в місяць. Точніше, навіть іще не так було зроблено. Там було зроблено так. В мене була умова зліцення на півроку, отак правильно сказати, але вартість цього зліцення була тільки 500 злотих. Мені там в какому-то місяці ці 500 злотих заплатили, але півроку, тому що умова зліцення була півроку. Ну, то, що я там зробила там за 2 години чи за місяць, це не важно, але умова на півроку. Тобто півроку коштувала податки від 500 злотих, податки від 500 злотих, які сплачували з ЗУСа, і таким чином, я була обов'язково зглашена до ЗУСу, я була забезпечена. І я таким чином була забезпечена разом зі своїми дітьми, тому що це коли вже учильня закінчилася. Таким виходить, що навіть якщо ви до когось затруднитеся на 100 злотих в місяць, заплатите там, не знаю, 30-40 злотих, 50 навіть злотих в місяць, ЗУС, там хтось там за вас заплатите, ви не будете фактично працювати, то ви вже можете мати забезпечення медицинське. Це вихід, який, в принципі, існує.